Окей, всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитись на таку річ, як розв'язування задач. В принципі, це в нас є тема, пов'язана з лінійними рівняннями, а саме це є практичним використанням лінійних рівнянь в нашому житті. Бо ми, звісно, можемо брати, розв'язувати всілякі там дванадцять ікс мінус y дорівнює що то там. Але по факту, частіше за все, в житті ми з рівняннями стикаємось, коли нам треба щось порахувати фактичне. В чому ж тут головна фішка? Коли ми розв'язуємо якусь задачу, ось подивимось на задачу сто шість, ми повинні взяти і встановити якесь невідоме значення. Щось в цій задачі для нас невідоме. І ми це позначимо як x або ж якась інша літера. Це вже на наш розсуд. Ось давайте подивимось. У двох сховищах була однакова кількість вугілля. Коли з першого сховища вивезли шістсот вісімдесят тонн вугілля, а з другого двісті тонн, то в першому залишилось п'ять разів менше вугілля, ніж в другому. Скільки тонн вугілля було в кожному сховищі на початку? Тобто, що нам кажуть? У нас є два сховища. Сховище номер один, сховище номер два. Так. На початку в них було однакова кількість. Ми не знаємо скільки, тому позначаємо це як x і x. Потім, що в нас трапилось? З першого сховища вивезли шістсот вісімдесят тонн, х мінус шістсот вісімдесят тонн, з другого двісті тонн, х мінус двісті тонн. І що нам кажуть? В першому залишилось п'ять разів менше, ніж в другому. Тобто х мінус шістсот вісімдесят помножити на п'ять буде дорівнювати ось цьому виразу. І, власне, це вже в нас буде рівнянням. Тому що ми дійшли до якогось моменту, де в нас є знак дорівнює, і ми маємо плюс-мінус якийсь конкретний вираз. Мінус двісті. Давайте я зараз зроблю це ось таким чином. Я його перенесу трохи вище, щоб було місце для розрахунку. І що ж ми робимо тепер? Тепер ми просто розкладаємо скобочки. У нас буде п'ять ікс мінус п'ять помножити на шістсот, це у нас три тисячі, п'ять помножити на вісімдесят – чотириста. Тобто три тисячі чотириста дорівнює х мінус двісті. Тепер все відоме в один бік, все невідоме в інший. Не забуваємо змінювати знаки на протилежні, тобто три тисячі чотириста мінус двісті. двісті в нас тут було від початку.
І що ми маємо? чотири ікс дорівнює три тисячі двісті. Х дорівнює три тисячі двісті поділити на чотири. Щоб знайти невідомий множник, ми ділимо на відомий множник. І тому ми отримаємо вісімсот. Не забуваємо перевірити вісімсот чого саме. У нас це були тонни, в принципі, тому і тут ми пишемо в скобочках літеру Т. І, власне, ось така є велика помилка у багатьох учнів. Вони знайшли розв'язання рівняння і одразу його пишуть у відповідь. Перш ніж писати, ось знайшли х, перевірте, чи відповіли ви дійсно на питання в задачі. Тобто, скільки тонн вугілля було в кожному зі сховищ на початку? В нашому випадку це сходиться, і тоді вже вісімсот тонн піде в нас у відповідь. Причому, скоріш за все, краще написати вісімсот та вісімсот, бо сховище два. Але це вже не критично. Бо дуже часто в нас кінцеве питання не є висновком саме з рівняння. Рівняння є таким проміжним етапом. Е, наприклад, якщо в нас там є окей, знайдіть швидкість двох лодочок, якщо швидкість течії, і ми виводимо саме через швидкість течії як рівняння, а потім за допомогою цієї швидкості течії ми знаходимо швидкість лодки в один бік, швидкість лодки в інший бік. Окей. Відповідно, перейдемо до лодочок. Ось друге завдання. Турист і туристка плили по п'ять годин на плоту за течією річки та півтори години на моторному човні проти течії. Швидкість човна в стоячій воді дорівнює двадцять чотири кілометри на годину. Знайдіть швидкість течії, якщо проти течії турист і туристка проплили на двадцять три кілометри більше, ніж за течією. Дивіться, в даному випадку нам є сенс трохи плюс-мінус уявити, з чим же ж ми маємо справу. Як я в першій задачі ось тут розмалював е, пошагово дії, що в нас відбувалося в задачі. Тобто спочатку було просто два ікса, потім стільки-то зерна в нас забрали з кожного з сховищ. Тут у нас так само буде розуміння шляху. У нас є шлях номер один, і в нас є шлях номер два. Ми, в принципі, можемо це малювати на одному малюнку, але я намалюю на різних. У нас є дві точки. Шлях між ними повинен бути однаковим? Ні. Чому так? Бо в нас сказано, проплили на двадцять три кілометри більше. В нас тут однаковий не час, у нас тут, в принципі, ми працюємо від чого? Вони проплили п'ять годин на плоту за течією річки. Давайте напишемо тоді ось таку річ. В С T. Скільки вони в нас пропливли? Перший варіант, другий варіант. Це у нас така стандартна табличка для розв'язання задач зі швидкостями. Що ми маємо? Швидкість невідома. Ми знаємо, що в перший раз вони плили п'ять годин. Скільки плили, також, в принципі, не знаємо. Тобто у нас є два невідомі. І ми знаємо тільки те, що вони в перший раз плили за течією річки. Тобто, окрім швидкості їх плота, була ще й течія річки. Можливо, вони просто пливли на плоту, хто їх знає. Тому поки що це у нас буде за течією, я напишу. В другий раз вони плили півтори години проти течії. Тобто в нас в даному випадку буде проти течії. І зараз я напишу це, і ми з вами обговоримо те, чому саме це важливо. Швидкість човна в стоячій води двадцять чотири кілометри. Тобто є якесь у нас В нульове, і воно в нас двадцять чотири кілометри на годину. Треба знайти швидкість течії, якщо проти течії турист і туристка пропливли на двадцять три кілометри більше. Давайте одразу тоді. Ох. У нас S буде X, а в другому випадку вони пропливли на двадцять три кілометри більше, то плюс двадцять три. Що ми маємо в даному випадку? Наступне. Дивіться. Пліт, він в нас в даному випадку, скоріш за все, не має швидкості, тому що він у нас просто пливе. Є, звісно ж, пліт з греблями, тобто ми можемо гребсти, але в даному випадку в нас нічого не сказано, у нас просто пліт пливе. Тому позначимо, що це в нас якась швидкість саме течії, тобто річка просто несе пліт. Скажемо, це в нас В річки. Ми її в даний момент не знаємо, наша ціль її знайти. А якщо ж в нас наш човник рухається проти течії, то наша В нульове віднімається від В річки. Бо якщо ми зобразимо це малюночком, ось в нас є лодка така собі. Вона у нас рухається туди зі швидкістю В нульове, але ж річка в нас ось тут йде, і вона штовхає навпаки в інший бік з В Р. Це трошечки фізика, але ви повинні це такі простенькі задачки вже почати розуміти вже в цьому класі.
І тому, якщо в нас човен їде проти течії, відповідно від швидкості човна ми віднімаємо швидкість річки. І що нам залишилося зробити тепер? Нам треба вивести якесь невідоме. В даному випадку в нас є невідоме номер один, невідоме номер два. В нульове не рахується, бо ми його знаємо. Воно просто записано схематично, щоб було менше плутанини. Що ми можемо вивести в цілому? Можна почати виводити, чому ж в нас буде дорівнювати, наприклад, х. Ми знаємо таку формулку, що в нас S дорівнює V помножити на T. Це, в принципі, для швидкостей. S – це шлях, V – швидкість, T – час. Для першого випадку в нас буде, що х дорівнює V річки помножене на п'ять. В другому випадку х плюс двадцять три дорівнює півтора помножити. Замість v нульове напишу двадцять чотири мінус v річки. І це в нас називається система. Можете ще це поки що не писати, але в цілому ось такі речі називаються системою. Це коли в нас і там, і там е, обидва вирази повинні бути правильними для розв'язання задач. І дивимося, з чим ми маємо справу. У нас вгорі, очевидно, виведений х, тобто х дорівнює щось конкретне. Якщо ми можемо одразу цей х підставити в нижній вираз і отримаємо. Замість х підставляємо V R мінус п'ять плюс двадцять три дорівнює. Стоп, на мінус п'ять це у нас п'ятірка. дві секунди. п'ять V R плюс двадцять три дорівнює півтора помножити на двадцять чотири мінус V R. В цілому ви можете замість V R писати будь-яку літеру, хоч А, хоч Б. Я просто так записав, що швидкість річки. V і маленька літера R. Воно так трохи зручно, щоб не плутатись, яка ж це в нас буде величина наприкінці. І що ми тут маємо? Треба розкривати в нас скобки. У нас є п'ять V R плюс двадцять три дорівнює півтора помножити на двадцять чотири. Так, як нам це зробити? двадцять чотири поділити на три, це у нас вісім. Отже, ми повинні додати ще вісімку, тридцять два. Угу. тридцять два мінус півтора V R. Або ж стоп. тридцять шість. Ми ж не ділимо на три, ми поділили двадцять чотири на два, помножили на три.
Що ж ми робимо далі? Просто починаємо переносити все відоме в один бік, все невідоме в інший бік. Дивимось. п'ять ві ер плюс півтора ві ер. Ми перенесли його з іншого боку, змінивши знак. А тут буде тридцять шість мінус двадцять три. Отримаємо шість цілих п'ять десятих дорівнює тридцять шість мінус двадцять три, це в нас буде тринадцять. Забув дописати ві ер. І тепер все, що залишилось, тринадцять поділити на шість з половиною, ми отримаємо цифру два. Повертаємось до задачі, згадуємо, яка ж в нас одиниця вимірювання – кілометри на годину. Записуємо це в скобочках. Е, дивіться, до речі, який факт. Я не знаю, може це вже не актуально, але в принципі за моїх часів ось, ось ці кілометри за годину писали в скобочках, коли мали саме це як кінець розв'язку. Тобто от ми розв'язуємо, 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 написали ві ер дорівнює два, в скобочках пишеться кілометри на годину. Якщо ж просто ві ер дорівнює двійці, то це без скобочок. Може, це вже не актуально у, у сучасних школах. Окей, і що ми маємо? Повертаємось до питання задачі. Знайдіть швидкість течії, якщо тра-та-та, тра-та-та. В принципі, ми знайшли течію річки. Тому в цілому ми пишемо відповідь і пишемо: течія річки в нас два кілометри на годину. Власне, на цьому все. Більш складні завдання ми подивимось вже в наступних відео, щоб дуже не перезавантажувати. Але так, в принципі, це основний матеріал. Тобто ми малюємо первинну якусь собі схемочку, щоб не заплутатись в цій кипі даних. Уявляємо, якщо це про швидкість і рух декількох об'єктів. Уявляємо, як вони рухаються, особливо якщо річ йде про річки з течіями. І далі вже переводимо все правильно до формату рівняння. До речі, така невеличка деталь. Ми намагаємось при рівняннях, при складанні рівнянь, саме х встановити невідомим найменше число, як нам здається. Тут таких не було задач, але в принципі ми на це ще подивимось. Тому беремо каву, відпочиваємо і до наступної зустрічі.